Скелі Адршпах. Вони чимось нагадують українські, саме є подібні Буцький каньйон. Хто бував, той може сказати, що дійсно чимось схожі. І тут також є прокладені траси для скалолазів. Є тут просто неймовірні чудові є такі маршрути, гарні скали для зацепів і прокладені також, от навіть бачимо, тут є зроблені в скелях вже ж забиті кільця, і можна тут протягувати вірьовку і лізти маршрут. Доволі таки багато тут маршрутів. Тут, до речі, тренуються скалолази з Чехії, з Польщі. І якщо ви також любите такі екстремальні види спорту, то можете приїхати в Адршпах. Тут все підготовлено для цього. Є такі цікаві досить траси. Ну, а ми подорожуємо, мандруємо разом з групою Mandry. Якщо ви також бажаєте подорожувати, запрошуємо вас в нашу групу. Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі і також в Ютубі показуємо наші подорожі. Тож приєднуйтесь і, відповідно, будемо подорожувати, мандрувати разом. Разом і вигідніше, і цікавіше. Ну, а ми погнали далі.